Lock.
На цих кадрах робота легендарних американських літаків F шістнадцять, легких багатоцільових винищувачів четвертого покоління. Це ті самі бойові винищувачі, які вже незабаром можуть стати частиною великого контрнаступу З С У, який розпочнеться наприкінці весни. Американське видання «Політіко» опублікувало лист восьми сенаторів від республіканців та демократів із закликом надати Україні F шістнадцять. Із аналогічною вимогою напередодні виступили у Палаті представників. На їхню думку, війна в Україні наразі знаходиться на критичному етапі, а винищувачі – це можливість різко змінити правила гри та наблизити перемогу України. Сенатори звернулися до Ллойда Остіна з проханням до кінця тижня надати оцінку різних факторів, необхідних для успішної передачі F шістнадцять. Чому для України винищувач F шістнадцять може стати найкращим варіантом? Він легкий та дешевий в обслуговуванні. Одна з основних переваг F шістнадцять – універсальність, адже літак можна задіювати як в протиповітряній обороні, так і для бомбардувань. Він може знаходити цілі за будь-яких погодних умов і виявляти літаки, що летять на низьких частотах при радіолокаційних перешкодах. Крім ракет, F шістнадцять має шестиствольну авіаційну гармату, що здатна завдавати шість тисяч пострілів на хвилину. А поки ми чекаємо на поповнення фонду військово-повітряних сил, хлопці із З С У продовжують нищити не тільки живу силу окупанта, але й дорогоцінну техніку Другої армії світу. На цих кадрах знищений Су двадцять чотири у районі Бахмута. Під час підготовки матеріалу до наших рук потрапили ексклюзивні кадри. Сам Владімір Путін спробував себе у ролі пілота винищувача F шістнадцять, але з невеликою приміткою – це був усього-навсього симулятор. Подейкують, після випробувань не на камеру кривавий диктатор зізнався, що передача Україні F шістнадцять значно пришвидшить поразку російської армії.